Ніченька прийшла, спатиньки пора, очі закриває, казочку чекає. Чорний капітан білий капітан. Казка про взаємодопомогу і про те, як погано бути злим. Усе узбережжя Каріпського моря було схвильоване появою чорного капітана. Він був страшний, потворний і злий. Він плавав на кораблі з чорними вітрилами, які всюди супроводжували грузові хмари. Навіть щури не наважувалися жити на його кораблі. Якщо щось йому не подобалося, він кричав так голосно, що вітрила, наповнені його криком, могли мчати. Корабель багато миль. Одного його погляду було достатньо, щоб гострий клинок став тупим, як дерев'яна палиця, щоб вода за бортом наповнювалась акулами і електричними скатами, а клацання його пальців породжувало блискавки і грім. Він грізно розмахував своєю шпагою. Білий капітан, дізнавшись про те, що чорний капітан тримає в страху всю околицю, вирішив розшукати його і втихомирити. Він рушив посліду сакулячих кісток. Через кілька днів плавання до нього на корабель залетів поранений папуга. Я був єдиним другом чорного капітана, сказав папуга. Я сидів на його плечі, був його запасним оком і правою рукою, але він. Замкнув мене в клітці, кинув її в море, і я на диво залишився живий. Білий капітан вилікував і нагодував папугу. Він запропонував йому залишитися на кораблі. І той з радістю погодився. Наступного дня вони побачили в морі невеликий фонтан. Це дуже схоже на фонтан кита. Але у китів фонтан трохи більший, а це якийсь зовсім маленький і слабкий, зауважив білий капітан. Але це справді був кит. Він на силу тримався на поверхні. Його лівий плавник був глибоко поранений, а біля хвоста стерчав величезний гарпун. Чорний капітан довго полював на мене, він преслідував мене, поранив гарпуном, і тільки раптова буря допомогла мені сховатися, розповів кит. Білий капітан витягнув гарпун із хвоста кита, залікував його рани. І спородив невелику сітку, яку прикріпили до корабля. У ній кит зміг відпочити і відновити свої сили. Білий капітан кит і папуга стали друзями. Їм було не нудно навіть у штиль, коли вітру не було і корабль майже не рухався водою. Папуга співав пісні. І показував фокуси. У найбільшу спеку, коли палуба корабля розшарювалася, як сковорідка, кит випускав величезний фонтан, і друзі потрапляли під справжній дощ. Чорний капітан на своєму кораблі теж не нудьгував. Він продовжував будувати підступні плани. Проте, Кого він ще мучитиме? Але одного разу в Карибському морі оселився сильний і страшний, зловісний і безжальний ураган. Він бушував, носячись від берега до берега, і нищив все на своєму шляху. Білий капітан відважно керував кораблем. Він міцно тримав штурвал навіть тоді, коли хвилі накривали його з головою. Ось його вітрила зловили знайомий західний вітер. Допоможи нам, вітре, закричав білий капітан. Допоможу, відповів вітер. Ти завжди з повагою ставився до мене, завжди тримав вітрила е, за вітром. І вітер почав вирівнювати корабель. Але тут одна з хвиль збила білого капітана з ніг і забрала в море. Він хоробро тримався на хвилях, але шторм був занадто сильним. Хвиля за хвилею накривали його, і білий капітан уже подумав, що гине, але раптом він відчув під ногами щось тверде. Що це? подумав капітан. А це кит підняв його на свою спину і виніс на поверхню моря. Капітана й кита зустрів папуга. Він радісно замахав крилами і приземлився. На плечі друга. Ура! Ви живі! Живі! Та ось корабель нам тепер ніколи не знайти. Буре його могло віднести куди завгодно, а капітана без корабля не буває, як немає папуги без крил. Ура! знову закричав папуга я шукав вас, то знайшов корабель. Вітер сховав його у тихій пухті. Пливіть за мною, я покажу дорогу. Дорогою вони зустріли чорного капітана. Він ледве живий борсався на уламку, щойно щохли свого корабля. Друзі звичайно врятували його. І перевезли на свій корабль. Кілька днів він не приходив до тями, а коли отямився, розповів, що його корабль розбитийщент. Усім, звичайно, його стало шкода, і добрий білий капітан запропонував йому плавати разом, поки той не знайде собі нову оселю. Чорний капітан погодився, але щойно він одужав, то одразу почав наводити свої порядки. Для початку він заявив, що на кораблі всі повинні його боятися і слухатися. Це мій птах. закричав чорний капітан і спробував схопити папугу, але той. Всівся аж на верхівку корабля, оглядову вежу. Мені потрібна найкраща каюта і найсмачніша їжа, яка тільки є на цьому кораблі, почав вимагати чорний капітан. Мене всі повинні боятися, волав він. Ми друзі, відповів йому білий капітан. І ніхто на нашому кораблі не може ображати іншого. Ми не хочемо нікого боятися, тому нам з тобою не по дорозі. І в першому ж порту друзі висадили на берег чорного капітана. Він ще довго викрикував з берега загрози, розмахував своєю шпагою. Кажуть. Він більше ніколи не плавав, тому що ніхто не погоджувався допомагати йому, а поодинці нікому не під силу побудувати новий корабель. Зате наші друзі досі плавають разом. і дуже Щасливі! А зараз закриваємо наші очі, лягаємо спати. На добраніч! до нових зустрічей!